26.15 року. Всього заплановано провести три оздоровчі зміни тривалістю 20 день кожна. Для чого це я хочу долучити, тому що якщо буде розпочати будівництво, про оздоровчі табори дитячі можна буде позабути.
Мгм. Так.
І також на балансі Автозаводської районної ради міста Кременчука знаходиться, я зачитаю, виконавчий комітет, це на мій запит. Виконавчий комітет Автозаводської районної ради надає інформацію на ваше звернення. Повідомляємо, що СОК «Супутник», підпорядкований Автозаводській районній раді та розташований в селі Дмитрівка, у 2014 році «Супутник» працював три зміни та оздоровив 366 дітей. В разі будівництва Біланівського ГЗК можна порахувати ту кількість дітей і цю кількість дітей, це нашим дітям не буде де оздоровлюватися.
Мгм. Все у вас.
Да, ваша честь. Оригінал присутній.
Ще у сторони позивача будуть якісь заяви або клопотання?
Ні, ваша честь.
На даний час
На даний час ні.
Так, добре. Є у нас треті особи, да, на боці позивача з'явилися. От якраз Ніна Борисівна, ви ж представляєте, да, третю особу?
Третя особа на стороні позивача.
На сторони позивача. У вас будуть якісь заяви або клопотання?
Да.
Слухаємо вас.
Про залучення третьою особою ПАТ «Укртатнафта», Кременчуцький нафтопереробний завод. Схема планування району та пояснювальна записка до неї містять розділ «Комплексна оцінка території», в якому серед основних проблем освоєння території Кременчуцького району вказана ліквідація відстійників «Укртатнафта» як одного з забрудників підземних вод. В розділі «Планувальна структура, функціональне зонування територій» міститься параграф «Зона з пріоритетним розвитком гірничодобувної та металургійної промисловості», відповідно до якого передбачено, що до складу перспективного промислового формування включено відстійник НПЗ. Існуючий відстійник нафтопереробного заводу на перспективу підлягає закриттю і включається в межі перспективної промислової зони. В розділі «Інженерна підготовка на захист території» заплановане наступне проєктне рішення. У зв'язку з поганим станом захисних споруд, відстійника НПЗ, фільтрація забруднення підземних вод та ґрунту, а також у зв'язку з тим, що він знаходиться поблизу кар'єрів Біланівського ГЗК, необхідно вирішити питання будівництва нового відстійника на іншій території та нейтралізації наслідків забруднення існуючим відстійником.
Крім того, знаходження відстійника НПЗ поблизу кар'єрів, що розробляються, може призвести ще до більшого забруднення водоносних горизонтів і до техногенної катастрофи. Тобто існує проблема неможливості використання Кременчуцького НПЗ після початку розроблення Біланівського кар'єру або розроблення кар'єру без винесення відстойників НПЗ. При цьому, хочу наголосити, розробник схеми планування району досить детально та прискіпливо прорахував та відобразив усі межі запланованого розташування всіх об'єктів кар'єру Біланівського ГЗК, але чомусь забув передбачити, де саме можливо розташувати новий ставок відстійник ПАТ «Укртатнафта» та чи можливо це взагалі технічно чи фінансово, оскільки не визначено приблизної вартості будівництва, джерел його фінансування, районний, міський бюджет чи за кошти інвестора, який хоче приступити до освоєння земельної ділянки. В розділі схеми планування основні екологічні проблеми вказано щодо негативних проблем загальнодержавного значення. Щодо негативних проблем загальнодержавного значення відноситься в тому числі неможливість використання ставка випалювача після початку розробки Біланівського кар'єра, що призведе до неможливості розробки кар'єра або функціонування Кременчуцької НПЗ. При цьому на початку схеми планування району в розділі «Існуючий стан» розробник схеми підтверджує свою обізнаність зі статусом ПАТ «Укртатнафта» як бюджетоутворюючого підприємства міста та області, як провідного платника податків нафтової галузі. Частка ПАТ «Укртатнафта» у податкових надходженнях міста Кременчука складає понад 70%, а на обласному рівні майже 40%. Динамічно розвиваючи виробничий потенціал підприємства ПАТ «Нафта» утримує на балансі розвинуту соціальну інфраструктуру, молодіжний, дворці культури, басейни та інше. Враховуючи викладене, вважаю, що рішення по справі за позовом Риженко до Кременчуцької районної ради Полтавської області про визнання протиправним та скасування рішення 20-ї сесії 6-го скликання від 27.06.13 року безпосередньо вплине на права Кременчуцької НПЗ, існуючого бюджетоутворюючого підприємства, єдиного на Україні, яке працює на оборону держави. Згідно частини 2 статті 53 Кодексу адміністративного судочинства України, треті особи, які не заявляють самостійних вимог на предмет спору, можуть вступити в справу на стороні позивача або відповідача в будь-який час до закінчення судового розгляду, якщо рішення у справі може вплинути на їхні права, свободи та інтереси або обов'язки.
Вступ третіх осіб, які не заявляють самостійних вимог на предмет спору, не має наслідком розгляду адміністративної справи спочатку. Згідно частини 2 статті 54 КАС України, треті особи, які не заявляють самостійних вимог на предмет спору, мають права та обов'язки, визначені в статті 49 Кодексу. На підставі викладеного, керуючись статтями 53-54 КАС, прошу залучити до участі в справи в якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору, на стороні позивача Кременчуцький НПЗ, місто Кременчук, вулиця Свіштовська, 9. Представник третьої особи, право на захист. На стороні відповідача Дашута.
Угу.
Ваша честь.